Загружаємося, будемо виїжджати. Все пакуємо. Ніколай, Микола, будемо проповідувати.
Да, будем раздавать.
Слово Боже, гляньте, друзі.
Вот, смотрите.
Як класно, га?
Евангелие. Спасибо одному человеку.
Єван.
Один человек 25 тысяч закупил Евангелие.
25 тисяч, Іван.
25 тысяч Евангелий и 1800 Библий закупил.
Та ти що, ти що?
Евангелие без нас всех Слово Божие.
Амінь.
Это Бог сказал, и оно имеет силу, даже если нас не будет, будет читать люди, сами покаются, потому что это Божье Слово.
Да. Амінь.
Новий холодильник для Мексики. У нас поламався, слава Богу, гарно. Я думаю, що довеземо, все буде хорошо, буде довго работать. Спасибо.
Наших братів, водителів, Господь, ми молимо благословити, Господь.
Боже, благослови. Благослови, Господь.
Господі, пусть Твої благословляючі руки, Господь, будуть, Господі, милостиві у цій поїздці.
Ось так, друзі, класно їдемо. Ден у нас за кермом. Їде серйозний, гляньте, який. Майкл уже вечеряє, скоро за рулем. Авто тут, наша вся команда. Слава Ісусу! Рухаємося вперед, їдемо. Взяли Євангелії багато, два палета Євангелія, будемо проповідувати Євангеліє, давати людям. А поки ми зараз темніє, а ми їдемо. Моліться за нас. Так, ми приїхали на базу в IMOCE. Ось така гори, краса, тепло. Ніколай, родні міста, да?
Слава Богу, возвратились на базу IMOCE. Сегодня доїхали, слава Богу. Все хорошо, было приятно. Вот. І рано, в 9 часов, ніколи так не приїжджали вже. Аллилуйя!
Nicolai, mi hermano Nicolai. ¿Cómo te queda el Señor, Nicolai? Qué bueno que estás aquí.
Привезли холодильника.
We'll go backwards.
Довезли. Нормально.
Go to the left more.
Бачите, які хазяїчки, як вони тут миють, га? Оце настоящі місіонерочки, чистять, миють, готують. І будемо проповідувати Євангеліє. Дівчатки, амінь, да? Амінь. Наварили вже кушать. Наші сестри вже дають нам благословіння. Ми вже поїдаємо. Крістіна, це наш перекладач. Як твого хазбена звати, Крістіна? Хорхе. Хорхе. Nice to meet you, Хорхе. Друзі, ми приїхали, розположились, поприбирали трошки, підготовилися і зараз обідаємо, будемо мати план і рухатися будемо вперед. Так, друзі, це цей молитвений будинок, який ми будували. Пастор тут.
І Майк приїхав зі мною. Отак файно, бачите, зроблено гарно, красиво, хорошо. Бачили ми видіння в цього пастора, вложили, побудував молитвений будинок. Зараз має багато тут бездомних, дитяче служіння. Отам вони будують далі. От. Отак церква побудована, файно, красиво. Так, друзі, приїхали в ребцентр. Отут реабілітаційний центр. І ми сьогодні будемо тут служити. Ола! О! Так, будемо молитися за наших хлопців, дівчат. Є. Амен, амен. Так, друзі, приїхали ми в другий ребцентр. Були в одному, зараз другий. Тут 54 реабілітанта. Місто Емпальми. Тут ми будували молитвений будинок.
Para algunos ya están ustedes.
Some are no longer on this earth.
Algunos no están en esta tierra ya.
Some are already meeting their maker.
Algunos.
Ніколай, плов, куди ти?
Да. Да, уже плов готовий. Вчора ми готували на Happy Time для дітей, кормили дітей, уличних дітей кормили, а сьогодні готуємо до Мартіна в ребцентр і для сусідів готуємо плов. Він вже готовий. Зараз ми виїжджаємо, будемо кормити минут через 20.
Вау.
Все.
Отака евангелізація, друзі. Проповідуємо Євангеліє, кормимо людей і рухаємося вперед.
Gracias.
Все, всіх є. Всіх є. Йдемо далі. Дуже класно. Друзі, дуже гарно. Багато дуже дітей плову наварили. Сьогодні кормимо. Такі щасливі дітки награлись цілий день. Було дуже класно. Дякую всім, хто підтримує наше служення. Друзі, йдемо на набережну проповідувати Євангеліє. Ніколай водичку несе. Євангеліє несуть.
Мы добрые воины Иисуса Христа, проповедуем Иисуса.
Yes. Амінь. Глянь. Євангеліє. Бачите?
Guaymas для Христа.
Yes, амінь. Такі молоді, файні. От. Стен, Стен. А скільки разів ти вже на місії?
5 десь.
Десь 5 разів. Та ти що, Стен, який ти молодець. Ти любиш їхати на місію?
Да.
Що ти робиш тут?
Я bathroom cleaning, я все роблю.
Все робиш і проповідуєш Євангеліє.
Да.
Стен, молодець, дай мені 5. Ти класний, крутий хлопець, молодець.
Мексика будет спасена.
Амінь.
Аллилуйя.
Слава, скільки ти разів приблизно був вже в Мексиці? Багато разів.
Больше одного.
<laughs> Точно, молодець, більше одного. Слава такий, як лідер.
Я не знаю, я уже перестал считать, да, слава Господу.
Да, він як лідер дуже багато робиш роботи, слава.
Господь благословляет, и мы приезжаем, чтобы Его благословение распространять на других.
Запитати сестричок. Так, як тебе звати?
Софія.
Софія, Софія, чим ти займаєшся тут на місії?
Worship team.
Я чувствую, що мене сюди привів Дух Святий, тому що він хоче мені показати багато нових вещей, які я раніше не бачив. І я буду слухати його і буду дивитися, що він далі робити. Я буду послушним йому. Скаже мені робити, я буду робити 100%.
I would like to invite you to come out to Mexico, serve, give a few days of your life to the Lord, and see how your life changes.
Hola, ¿cómo está?
Yo no soy
Ah, hola.
religioso. Yo creo en el poder.
Más familia tuya, Señor. En el nombre de Jesús, Señor. Sea manifiesto tu poder.
Так, проповідують полісменам.
Волю Твою. Я именем Иисуса Христа связываю обиду, дух обиды. И то, что дьявол разрушил, восстанови.
Мене звати Михаїл Курич. І ми приїхали з штату Вашингтон. Я ходжу в церкву «Голос Надії», де пастором знаходиться Алекс Богомаз. І приїхала група 35 людей. І я бачу велике благословення наших дітей. Я лично приїхав сам і привіз своїх двоє діток. І я здивований, наскільки вони просто влилися в групу, наскільки для них це важливо, наскільки їх це формує в християнстві, в майбутньому. У мене дочка їздить вже не перший раз, я не знаю, мабуть, років 3. І я бачу, як вона змінилася, як вона горить для того, щоб трудитися, як вона пізнає сама лічно, вона пізнає Бога. І також я бачу тут, як люди міняються, люди преображаються, люди міняються. Я колись приїжджав, і я бачу одних людей. Зараз я дивлюся, вони змінилися, вони стали лучшими, вони стали ближче до Бога, вони стали рівніше служити Богу. Самі мексиканці тут на місці, де ми служимо, приїжджаємо не один уже рік, і Бог благословляє, благословляє цей город, благословляє нас, як місіонерів. Ми теж ростемо, ми бачимо, в чому можна працювати, ну, лучше, краще, в чому ми міняємо наше служіння тут на Мексиці. Я драйвер, я невеликий служитель, але Бог і мене употребляє, і я дякую за цю можливість, що я можу трудитися для Бога. Я думав, чому я поїду, що я на тій Мексиці буду робити, що я буду робити на тій місці, чим я буду займатися, я повинен бути полезним, а ну що я можу робити? І коли я приїхав сюди, перший раз, так ви кажете, я неохотно, я не знав, що я маю робити. Ось, я думаю, поїду просто як водитель, як драйвер, і якось буде. І я просто побачив, що ну, у Бога немає людей, які могли просто поїхати так. Всегда люди, які їдуть для Бога, Бог знайде для них труд, і вони знаходять труд для себе. І коли я приїхав перший раз, я загорівся, я побачив, що я можу трудитися, я побачив, що це велике благословіння бути у ділі Божому і трудитися для Бога. Це благословіння. І ти з задоволенням робиш цей наступний шаг, наступний крок. Ти бачиш, люди міняються, ти бачиш, ти міняєшся, ти бачиш, ти стаєш ближче до Бога. І це просто запалює. Це запалює тебе знову і знову їхати. Ти починаєш жити цим життям, ти починаєш переживати проблемами цього города, цього міста, де ми тут знаходимося. І тебе змінює. І ти просто, я хотів би сказати людям, які вагаються, їхати, не їхати, поїдьте, попробуйте, і вас це поміняє. Ви просто не пробували, і у вас багато думок, і ви думаєте, чи я зможу послужити, чи я буду потрібний. Потрібний будеш. Бог знайде для тебе працю. Ти потрібний для Бога. Хай Бог тебе благословить.
Друзі, дякую, хто цей. Дивись, show me. О, wow. Look at Did you like it? О, дивіться, які іграшки. Дякую, друзі. Дивіться, скільки щасливих діточок, скільки радості. Тут здорових, гляньте. А оця дівчинка, глянь, як радується, а? Іграшку має. Файно, друзі, в детському домі. Файно. Ну, о, nice. Ой, як, о, soft. <laughs> Свинка. От. <laughs> Привезли, друзі, їм їди туди. Ось готовлять наші дівчатки, клас, да? О, yummy, yummy будемо їсти, бачите? Це вихователі вже тут виросли вже в цьому дитячому домі. Дивіться, наші холодильники стоять, все нормально.
Es mía. No, ella es mi amiga.
Отак, друзі, бачите, як вони не можуть попрощатися з цими хлопчиками. Дивіться, це як плаче, бідненька. Дивіться, як притулилася, плаче. Ось. Та ти що? Ось, ідемо. Обично чоловіки, чоловічий центр, а тут жінки. Уже посетили, друзі, ми, це вже четвертий ребцентр. Скалічених багато людей, але йдуть, молимося за них, благословляємо, молимося, говоримо їм, щоб тримались Господа. І от зараз ми будемо в жіночому тут ребцентрі.
Delante de Dios en toda oración y ruego, con acción de gracias. Y la paz de Dios, que sobrepasa todo entendimiento, guardará vuestros corazones y vuestros pensamientos en Cristo Jesús.
In verse 6, it talks about how we shouldn't worry.
En el versículo 6, la Biblia nos dice que no debemos de estar ansiosos.
Отак, друзі, встановили ми хрест. Слава, дякую, що ти зробив.
Слава Богу.
Ось.
Подяку для Господу, не для нас.
Да. Ми це знаємо, що це ми робимо тут, просто ми помолимося, хрест поставили, приємно, знаєте. І в мене є маркер, і ми тут ззаді на хресті поставимо свої автографи, щоб ми тут були. Отак, класно. Я не знаю, скільки я разів виходжу, друзі.
Но кожний раз, коли я йду сюди, я получаю особе, особе натхнення. І я так радію, що я можу молодь сюди вивести, щоб вони відчули це, як це сильно, коли труднощі. Потім ми могли прийти і тут помолитися. Будемо сьогодні молитися. Будемо молитися за Мексику. Ви знаєте, друзі, чому я сюди вийшов? Я вам скажу, чому я сюди став виходити. Тому що, коли я почув, що прийшли сатанисти і вийшли на цю гору, кидали каміння в різні сторони, проклинали це місто, я сказав на другий день: ми маємо бути на горі, ми маємо розруйнувати ці прокляття, ми маємо проголошувати велич Божу, ми маємо розруйновувати іменем Ісуса всяку бідність, всяку, знаєте, оцю ліність. Все це ми будемо розруйновувати ім'ям Ісуса. І щоб прийшла благодать, люди щоб каялись. Ми тут багато працюємо в ребцентрах, на площадях, роздали вже 25 тисяч Євангелів і 2 тисячі Біблії. І це дуже класно. Отак, друзі. І будемо молитися за Америку. Ми всі з Америки приїхали, але хтось оригінально з України, з других міст. Ми будемо молитися за Україну, за Ізраїль. В Україні біда, горе. Ми будемо молитися. У мене кожний день на моїх устах молитва до Бога. Боже, помилуй Україну. Боже, вигони ворога з нашої землі. Нехай прийде свобода, нехай прийде радість, нехай прийде мир. І я вірю, відбудується. І ще будуть люди радіти.
Ми раніше приїжджали к церкві, розставляли апаратуру і приходило дуже багато людей. Время помінялося, приходить 2-3 чоловіка, і ми стали міняти стратегію. Ми почали дивитися, де ми можемо більше поевангелізувати. І ми вирішили поміняти і попробувати цей раз. І ми утром посещаємо ребцентри. Сьогодні утром поїхала команда на базар. Люди покупають і продукти, люди ходять, сидять. І ми роздали більше 250 Євангелій. Ми молилися з людей, люди плакали, сокрушалися, получали Євангелія. Ми приїхали на берег. Почему? Тому що багато людей тут віддихає. Ми поставили апаратуру, ми поставили батут, горку надувную, ми даємо безплатну ватку, попкорн. Люди приходять, і ми з ними говоримо, бесідуємо. Ми багато людей зустріли тут, які мають нужди, вопроси. Я бачу, як Бог відповідає. Я бачу, як движення Духа Святого. На цьому місці, я не знаю, десь ми, поки я дивлюся, ми роздали десь 300 з чим-то Євангелій, бо я по баксикам. І що вечір не закінчиться.
Друзья, призвание церкви проповедовать Евангелие. Разницы нету, какую ты посещаешь церковь. Евангелие говорит, что мы призваны проповедовать Евангелие. Друзья, благословляйте своих детей. Я вижу, как они меняются. Я сегодня утром был час молитвы. Я видел, как Дух Святой наполнил людей, детей, как они обнялись, как начали плакать, молиться. И я вижу, как Бог работает в их сердцах, нашей молодежи. И плюс они тогда загораются, они тогда набирают силу такой, идут на улицы сегодня, по-другому проповедуют. Я вижу, что у них боязнь пропала подойти к человеку, рассказать об Иисусе. Дорогие друзья, пастыря, благословляйте своих детей, посылайте детей на служение. Не, в любую миссию, в любое служение посылайте, пусть Бог благословляет. Мы планируем в следующий раз в сентябре, конец сентября, опять ехать на евангелизацию. И мы в сентябре хотим опять немножко менять стратегию. Почему? Чтобы больше достигать людей. Друзья, если вы желаете поехать на миссионерскую поездку, пожалуйста, подсоединяйтесь. Заходите в наш веб-сайт, заходите на наши сторінки, заходите. Вы увидите, когда мы едем. Я летаю на Кубу. Мы в сентябре тоже летим на Кубу командою. Меня приглашают в Венесуэлу. В Венесуэлу очень сейчас пошло пробуждение. Там никто не проповедует в Венесуэле. И когда мы были в Кубе, одна женщина прилетела из Венесуэлы, она обучилась в воскресной школе, она сейчас много-много работает. Мы много получаем фотографий, как она начала на улице проповедовать с детьми. И она приглашает нас, то мы где-то на осень, на декабрь я хочу или октябрь хочу слетать на Венесуэлу. Пожалуйста, если кто имеет желание, пожалуйста, присоединяйтесь к нам, к служению. И вы можете позвонить ко мне, можете позвонить к Анатолию, к любому, кто работает в IMOCE, вы можете позвонить и получить информацию, куда мы едем. Мы также летаем и в Африку, в Украину, в многие страны мы летаем для евангелизации. Если хотите подключаться, подсоединяйтесь. Если хотите мне позвонить, мой телефон 253 217 25 58. Когда вы позвоните, мы ответим вам и дадим информацию, как дальше двигаться. Божье благословение мы приглашаем служить Господу для Царства Небесного. Аминь.